11 на прямому репортер, тож одразу до головних новин. 5 мирних жителів загинули унаслідок учорашніх обстрілів Донеччини, і ще 9 поранені. Із ураганів росіяни обстріляли Олексієво-Дружківку, у Бахмуті пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та дитячий садок. Є руйнування також і у Соледарській громаді. На Лисичанському напрямку відбувся масований артобстріл Званівки, пошкоджена школа, будинок культури та понад 20 приватних осель. Під обстрілами опинилися околиці Часовоярської та Торецької громад. На Волноваському напрямку окупанти завдали авіаудару по Вугледару. У Бериславі помер 55-річний чоловік, якого росіяни поранили напередодні. Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Минулої доби окупанти 40 разів атакували Херсонщину. По самому обласному центру вдарили із важкої артилерії. Є влучання у житлові квартали міста, приватні та багатоквартирні будинки, а також у об'єкти критичної інфраструктури. Російські війська не припиняють обстрілювати прикордоння Харківщини. Кілька приватних будинків пошкоджені у Куп'янському районі. Поранений 65-річний цивільний чоловік. Його госпіталізували. Під ворожим вогнем також опинилися й населені пункти Харківського, Ізюмського та Чугуївського районів. Жодної години без обстрілу. Військові, які тримають оборону біля Бахмута, розповідають, що окупанти не припиняють ведення вогню. Наші захисники дають ворогу відсіч і чекають на контрнаступ. Кажуть, вони готові гнати агресора з українських територій.
Беремо інформацію з багатьох джерел, це як і перехоплення, аеророзвідка, ну і загалом видно по їхніх діях, до чого саме вони планують. Вони зараз активно край заміновують, вплоть до того, взаємодія в них, ну, слава Богу, в них взаємодія така не дуже, тому що от і їхні заїжджали, підривалися на своїх ТМ-ках. І ми їм допомагаємо регулярно покинути цей світ, нашу землю.
Ми готові, і це потрібно робити, і чим швидше, тим краще. Ворога треба гнати. Зараз ждемо, поки випогодиться погода, це також затрудняє болото, погодні умови. Звісно, потрібно контрнаступ робити. Чим швидше, тим краще.
Майже 400 окупантів ліквідували українські військові минулої доби. Знищили 2 танки, 8 бойових броньованих машин та 7 артилерійських систем. Наші захисники приземлили один ворожий гелікоптер та 4 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Крім того, не дорахуються росіяни іще 4 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Загалом від початку повномасштабного вторгнення противник втратив понад 176 600 своїх солдат.
Попри Красногорівці на Донеччині досі залишаються люди. Поліцейські вмовляють місцевих евакуюватися, але виїхати готові не всі. Правоохоронці привозять жителям продукти, а також забирають до лікарні поранених і хворих. Днями поліцейські допомогли подружжю виїхати із найбільш обстрілювального району Красногорівки. Чоловік із дружиною вирушили на Одещину до дітей.
Сюда редко доезжают, поэтому как бы в основном тут пенсионеры такое. С Василием как можем.
Бывает, так собирают, а у них есть этого, давай на одному.
Да, они увесистые такие.
Да. Ага.
Стати лідером авіаційної коаліції закликав Польщу президент Володимир Зеленський. Про це він сказав під час своєї промови у Варшаві. Світ не зупинятися у підтримці України. Володимир Зеленський сподівається, що Польща виявить лідерство у авіаційній коаліції так само, як раніше зробила це із танками. Президент України наголосив, що це битва за свободу і в ній неможливо перемогти частково.
Коли битва вимагає артилерії, її варто надавати. Коли перемога потребує танків, їхній гуркіт має зазвучати на передовій. Коли незалежність потребує повітря, не треба звертати увагу, як відреагують в Росії на літаки. Варто гадати, число виглядає безпечніше поруч із 16 інше.
I zakończenia tej
Поки ця війна не закінчиться, потрібна підтримка і поставки сучасної зброї. Була і є допомоги. Ми добре знаємо. Чай свій дім, свою націю та і села. Негайна допомога. Чекати. Ми знаємо, що сьогодні ви боретеся не лише за свою незалежність, а й за безпеку всієї Європи.
bezpieczeństwo całej Europy.
Контракт на виготовлення танків із американською компанією General Dynamics Land Systems. Його загальна сума – 27 мільйонів доларів. При цьому не вказано кількість бойових машин, які закуплять на ці кошти. Зазначимо, що компанія займається виробництвом бойових машин «Абрамс», і це саме чати Україні. Йшлося про Центру повернулись у своє приміщення, яке орендують уже понад рік, продовжили платити ЗСУ. Щоправда, довелося витратити не один день на перемовини із учасниками конфлікту, депутатами, які вирішили віддати приміщення податківцям, та самими представниками податкової служби, а потім іще й прориватися крізь кордон охорони. Більше подробиць Олена Мілова розповість.
Анастасія переселенка з окупованої Запоріжжя. Втім, зараз більше переймається не за сина, який пішов захищати країну. Щоб хоча б чимось допомогти своїй дитині та його побратимам, пішла плести маскувальні сітки. Тепер разом з іншими волонтерами змушена це робити посеред вулиці і не розуміє чому, адже війна не закінчилась.
Я вообще не понимаю, зачем это все. Зачем это? Что все? Ну вот сделали, выгнали нас. Ну, к чему это? Ми працювали, ми старалися. І, кроме мене, ми переселенцы. Ну и сын воюет. Я не могу. Вот сейчас на нулевой стоит, а мы здесь нас гоняют.
Від самого початку повномасштабної агресії Анастасія разом з іншими жінками щодня приходили у волонтерський центр. Сплели 4,5 тисячі квадратних метрів сіток. Аж поки депутати облради, попри існуючий договір, не вирішили віддати приміщення податківцям. Волонтерів вже виставили на вулицю. Депутати від «Європейської солідарності» звернулися до податківців за поясненням. Невже, коли погоджувались на переїзд, не помітили, що там працюють волонтери?
На той момент, по-моєму, працювали. Вони кажуть, ми будемо пропонувати краще, ну, тобто це їхнє. Ну, по крайній мірі, сказали, що ну, і сказали, і є договір, буде на всю площу з цими.
Замість волонтерів за задумом частини депутатів мали розмістити центр обслуговування платників податків Малиновського району. От тільки такий переїзд потребує реконструкції, а гроші на це в бюджеті не передбачені.
Що вони в них нема грошей на ремонт, вони не знають, що буде в якому приміщенні, в них нема плану, там нічого не робиться. І очевидно, що це робиться просто для того, щоб вигнати волонтерів.
Чим заважали деяким депутатам волонтери, питання відкрите. Податківці ж, принаймні на словах, декларують свою готовність допомагати армії. Тому поки в приміщенні не розпочали ремонт, просили дозволити продовжити роботу.
Для встановлення рамки для плетіння маскувальної сітки.
Вони сказали, що вони за волонтерів, за підтримку ЗСУ, що вони самі за перемогу і все, що можуть, роблять. Я хочу в це вірити. Ми будемо знати результат, я думаю, буквально за 5-7 днів.
Поки волонтери шукають місце, замовлень від бійців з фронту на маскувальні сітки тільки збільшуються. Їх вже понад сотню. А це порятунок для захисників і тих же депутатів, і податківців. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації, звісно, зможете знайти у соцмережах Прямого, зокрема у Телеграмі. Тож заходьте і підписуйтесь, і не забувайте стежити за нашим YouTube-каналом, де багато відео із експертами щодо найактуальніших тем і питань.